Всіх вітаю, друзі! Сьогодні четверте червня. Хочу показати вам, в якому стані зараз е, мій участок полуничний. Полуничка відплодоносила. Зараз активно пускає вуса. Це у нас джолі полоска почала вуса давати. Такі гарнюні вуса. В прошлому році у нас був сорт Лія цукрова, але вона себе не показала, я хотів її викинути. Так, дивіться, які такі гроздями джелі. Хотів її вибросити, але в цьому році вона на новій ділянці показала добру ягоду. Її було небагато, я її не знімав, але ягода була крупна, дуже смачна. Це Лія цукрова. А зараз вона завалила нас такими вусами. Отакі вуса. Камера не передає. Тут зарослі прямо вусів. Ось дивіться. Я не думав, що буду далі її розмножувати чи займатися саджанцями. Але їх дивіться скільки, все переплилося. Їх дуже багато, тому буду робити копану розсаду. Кому потрібно, звертайтеся, телефон буде на каналі. Така Лія цукрова. Є ще румба. Румбочка тут під накриттям.
Теж випускає вуса, оце така її ділянка. Є також у нас ще лічія, але в цьому році саджанці робити не будемо, тільки для себе, щоб розмножити. Лічія є сенсація. Також будемо для себе розмножувати. Є у нас і Азія. Дивіться, які шапки, листя. Мощний сорт. Ягод було небагато, в цьому році я не знімав, тому що нічим було накривати, і ті ягодки, які були, квітконоси, вони померзли. А це в нас бріла. Теж пробуємо, як вона покаже себе. В цьому році було декілька ягодок, мало є випади. Це полка. Полка перезимувала дуже гарно, була посаджена дуже поздно, маленькими такими паганами, але вона виросла, стали такі мощні кусти у неї. Були ягодки, теж не знімав, їх не дуже було багато. От. Це така полка. Ще хочу показати вам. Є у мене сорт, який я купив, як Марігет. Зараз теж розмножуємо. Вона цвіте і дає вуса. Підставляємо стаканчики. Тут небагато є. Півтора десятка кущиків. Отака от Марігет. Тут десь і ягодка була, покажу вам. Ось така ягодка. Сорт дуже перспективний, будемо розмножувати. І, звичайно, хочу показати вам Мурано. Тут у нас теж десяток кустиків на розмножування я в тому році заказував у Люди Кунець.
Ось зараз вона і цвіте, і стаканчики ставимо, вуса дає. Ось така от красуня. Ягодка солодка, в неї ягодка. Ну, це рахується вже друга волна. Ось така. Оце, друзі, що хотів вам сьогодні показати, в якому стані мій участок полуничний. Все дуже добре, листочки всі здорові, нема ніяких болячок. Все слідилося, щоб всі растюшки були здорові і давали здорове потомство в майбутньому. Ну, це таке. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.